Засипалася одежа, оця полотняна, от, пересипалась попелом, заливалося все кип'ятком, воно стояло сутки.
Да.
Воно, воно пріло, пріло, пріло. Потім йшли на річку, на камінь, оце так, оцим прачом до камня, і вони все відбивали.
І били.
І все от, отак було. От. Бачите, оце вона виростила льон. В- Зробила та- нитку, тканину зробила, пошила йому штани. Він носив, латала, латала вона, да? І вона його поклала в скриню, і тридцять років воно лежало, вже їх немає. І я в скрині знайшла двоє оце таких полотняних, п'ятин немає. О. Оце скільки тут поту роботи було, як цінили колись одежу. Коли ти льон виростив, виткав ту тканину цілу, цілу зиму робив.
Да.
І... О. А це, от дивіться, це, як казали, колодка полотна.
А, да, да.
Воно йде, це видно, це передавалося з сім'ї в сім'ю, хто його знає скільки років, сто років, більше років. От, і так от, тут чотирнадцять метрів.
Дивіться, і нічого не, не сіло, не, не жуки не з'їли,
Оце скарб, це скарб. Це скарб.
Да, да.
нічого. Ще долго.
Ну,
Оце полотно, це полотно. Оце, дивіться, постоли.
Сито всякі всі.